Амброз Ґвíннетт Бірс. Долина Привидів. 1. Як рубають дерева в Китаї. За півмилі на північ від житла Джо Данфера шлях від Гаттано до мексиканського пагорба заглиблюється в тінисту западину. З обох боків вона відкривається не дуже довірливо, неначе зберігає таємницю, якою поділиться у слушний час. Коли тільки траплялося проїжджати цей шмат дороги, я неодмінно розглядався на всі боки, сподіваючись, що наспів уже той час откровення, і навіть якщо мені не відкриється нічого особливого, а так воно майже завжди й бувало, я все одно не розчаровувався, просто ще не пора, і на те є вагомі причини, яких я не маю права з'ясовувати. А в тому, що колись таки пізнаю цю таємницю, я не сумнівався так само, як і в існуванні Джо Данфера, на землі якого пролягала западина. Казали, що спершу Джо задумував побудуватися в її далекому кутку і спорудив гермафродитне пристановище і домівку, і салун заодно на протилежному краю своєї садиби при дорозі, неначе хотів показати, як круто змінилися його наміри. Джо Данфер, або ж, як його фамільярно звали, Джо Віскі, був видатною персоною в цій місцині. Впадав уже в око цей довгов'язий, волохатий чолов'яга років 40, з нечесаною кучмою, борознистим обличчям, маслакуватими руками і вузлуватими кистями, схожими на в'язки тюремних ключів. Ходив він пригнувшись, неначе на поготові скочити на будь-кого і розірвати на шматки. Крім особливості, якій містер Данфер завдячував своїм прізвиськом, він ще відзначився закоренілою неприязню до китайців. Колись я побачив, як він оскаженів від того, що один із його погоничів дозволив змученому спекою подорожньому азіатові втамувати спрагу з кінського жолоба, що стояв неподалік входу в салун. Я насмілився м'яко дорікнути Джо за нехристиянську поведінку, а він пояснив, що в новому заповіті нічого не сказано про китайців, і відійшов від мене, щоб зігнати злість на собаці. Либонь, мав на те право, адже богонатхненні писці обділили увагою і собак. За кілька днів я, зайшовши до Данферового салуну, застав там тільки господаря і у розмові з ним обережно порушив ту саму тему. Мені на подив і полегшу, його звичайна різкість мови зм'якла, ба навіть переросла у щось схоже на поблажливість.
Ви, молодики зі сходу, сказав Джо, дуже вже добренькі, як на ці місця. Ви ж не розумієте, що й до чого. Тільки той, хто не здатен відрізнити чилійця від канака, може собі дозволити мати ліберальні погляди на китайську імміграцію. Та якщо тобі доведеться гризтися за кістку з собачою зграєю жовтопузих кулі, то не матимеш часу на такі дурниці. Тут цей довгов'язий дармоїд, у якого за все життя, мабуть, не було і дня порядної роботи, підважив накривку китайської табакерки і ухопив двома пальцями щіпку жувального тютюну завбільшки з добрий стіжок сіна. Тримаючи це резервне підкріплення, він випалив з іще більшою певністю. Це не люди, а хмара ненаситної сарани, щоб ти знав, вони накидаються на все, що росте в усій нашій Богом благословенній країні. І ось Джо кинув резерв у прорив між зубами, а коли очистилося поле битви між зубами, повів далі наснажливу промову. Років 5 тому мав я в себе на ранчо одного жовтопузика. Розкажу тобі цю історію, щоб ти втямив, у чому річ. У мене тоді не все клеїлося. Лигав я віскі понад свою міру і плював на обов'язки американського патріота. Отож найняв я того нехриста кухарувати, і дано було мені прозріти, коли в Галі я навернувся в лоно церкви і мало не став кандидатом у законодавчий орган штату. І що тоді я мав робити з цим кухарчуком? Проженеш його, він найметься в когось іншого і набереться лиха. Як бути? Як мав би повестися добрий християнин, та ще й новак у вірі, ситий по зав'язку проповідями про те, що всі люди – брати і діти Божі? Джо замовк і чекав відповіді. На обличчі застиг вираз якогось непевного самовдоволення, немов у школяра, що вирішив задачу, але дуже сумнівним способом. Звівшись, він узяв із шинквасу непочату пляшку віскі, налив повний келишок і залпом випив. Тоді повів далі. Він ще й нездарний був, нічого не вмів, а однак кирпу гнув. Всі вони такі. Не раз казав я йому, як має бути, та він упирається, як осел, і стояв на своєму до останку. Що ж, я підставляв йому другу щоку. Аж 77 разів, а тоді так підлаштував, щоб на те воно і вийшло, справді до останку. І я з біса тішився, що наважився на таке. Чомусь не передалася мені ця бісова втіха, зате належним чином і наочно відбилася на пляшці.
Десь 5 років тому я взявся будувати собі халупу, цієї ще не було, а та мала бути в іншому місці. Отож я послав кухарчука Аві з курдуплим гофром валити ліс. Звісно, не сподівався чогось путнього від Аві з його погожою, як червневий день, пикою і чорними очиськами. Трикляті баньки, таких у нашій глушині не знайдеш. Всупереч здоровому глузду містер Данфер тупо приглядався до круглої дірки в тонкій дощатій перегородці між баром і житловою кімнатою. Здавалося, він побачив одне з тих триклятих очей, розмір і колір яких перешкоджали китайцеві бути хорошим слугою. «Ну, а ви, бевзі зі східних штатів, нічого не маєте проти отих косооких тварюк», – зненацька випалив він. Силкувався надати вагомості своїм словам, але не дуже йому це вдавалося. Скажу тобі, цей жовтяк був найупертішим лайдаком на всю округу Сан-Франциско. Той азіатський нікчема з косичкою підрубував молоді дерева з усіх боків, як ото черв'як обгризає редиску. Товкмачив я йому, що так не можна. Терпляче пояснював, що треба рубати з двох боків, щоб дерево впало куди треба, та як тільки відвернешся. Ось так, відвернувшись від мене, Джо доповнив показ ще одним ковтком. Той упертюх знову за своє. Поки поглядаю за ним, ось так. Джо втупився в мене каламутними очима, в яких, мабуть, уже двоїлося. Той негідник працює як слід, а щойно відвернувся, ось так. Джо встав і добряче хильнув із пляшки. Він далі по-своєму. Дивлюся на нього докірливо, ось так, а йому хоч кілок на голові тиши. Безперечно, містер Данфер і на мене хотів подивитися докірливо, натомість втупився таким поглядом, що не на жарт занепокоїв би будь-кого неозброєного. Знудившись його плутаною, нескінченною оповідкою, я підвівся, щоб уже піти звідти. Тим часом він обернувся до шинквасу, промимрив ось так і одним ковтком осушив пляшку. Господи, як він ревнув, неначе міфічний титан у передсмертних муках, а тоді подався назад, неначе гармата після пострілу, і звалився на стілець, неначе дістав по голові, як бик у різниці, і з жахом втупився в дощату перегородку. Глянувши туди ж, я побачив, що дірка в дошці справді перетворилася на людське око, велике чорне око, що видивлялося мені у вічі байдуже і безвиразно, а це страшніше, ніж блиск сатанинської люті. Здається, я затулив обличчя долонями, щоб не бачити цієї жаскої мани. Та чи мани? Надійшов невисокий білошкірий чоловік, який виконував у містера Данфера всю роботу, і чари розвіялися.
Я вийшов із салуну, тупо побоюючись, що заразився білою гарячкою. Відв'язавши свого коня від жолоба з водою, я сів у сідло і відпустив поводи. Мені так запаморочилася голова, що було байдуже, куди понесе коня. Я не знав, що й думати про все це, тож, як і кожен у такому стані, думав довго і майже даремно. Спромігся тільки на одне здорове і утішне міркування. Завтра я буду за кілька миль звідси і, скоріше за все, ніколи не повернусь сюди. Із роздумів мене вирвав раптовий повів холоду. Підвівши очі, я побачив, що добираюся до густих тіней у западині. День був задушливим, і мене одразу ж освіжив перехід від немилосердної видимої оком спекоти понад випаленими полями до прохолодного сутінку, напоєного ароматом кедрів, наповненого пташиним щебетанням. Як завжди, мені хотілося пізнати таємницю западини, однак та не мала настрою на откровення. Спішившись, я відвів спітнілого коня в підлісок, надійно прив'язав до дерева, а тоді сів на камінь і став розмірковувати. Спершу я сміливо взявся аналізувати свій плеканий передсуд, пов'язаний з цією місциною. Розчленувавши його на складники і згрупувавши їх у взводи та роти, я зібрав усю вогневу силу логіки і ударив по них із укріплених недоступних позицій під канонаду незаперечних доказів, вибухи невмолимих висновків і оглушливе ура загального розуміння. Ось моя інтелектуальна артилерія зламала опір і, передислокувавшись, ледь чутно погуркувала на горизонті чистих абстракцій, а тим часом у її тилу не до кінця розбитий ворог непомітно зібрав докупи вояків у потужну фалангу, пішов у контрнаступ і взяв мене з усією зброєю і амуніцією в полон. На мене чомусь найшов страх. Щоб позбутися його, я звівся й пішов зарослою вузькою стежинкою, що бігла в яру на дні западини, замість струмка, про якого природа тут не подбала. Обабіч звивистої стежки росли цілком звичайні дерева, ось тільки стовбури мали химерну форму, та гілки ексцентрично вигиналися, але загалом узявши, нічим надприродним не відзначалися. Подекуди стежку загороджували валуни, що покинули схили, аби розпочати незалежне життя на дні. У їхньому кам'яному спокої не було жодного натяку на застиглість, притаманну смерті. Правда, тут тиша така сама, як у камері смертників, і згори долинає загадковий шепіт. Та це лише вітер перебирає листя на вершинах дерев, ото й усе.
Мені й на гадку не спало пов'язати п'яне просторікування Джо Данфера з тим, що я тепер несвідомо шукав. Та коли я вийшов на зруб, де лежали повалені дерева, мене осяяло. Саме тут Джо затіяв будувати свою халупу. Цей висновок підтверджувало те, що окоренки деяких дерев обтесував із усіх боків, очевидно, нездара. Інші ж повалено належним чином, і вершки відповідних пеньків мали форму тупого клина, ознака роботи майстра. Розчищена галявинка була не більше як 30 кроків завширшки. На її краю виднів зарослий травою невисокий пагорбок. Можна було б подумати, що він природного походження, якби не те, що на ньому стояв кам'яний надгробок. Дивлячись на цю самотню могилу, я почувався, мабуть, десь так, як Колумб, коли перед ними відкривалися гори й долини Нового світу. Перш ніж підійти до неї, я неквапливо оглянув усе навколо, але й далі зволікав. Став накручувати годинника в непризначений час з геть зайвою старанністю і забарністю, допіру тоді рушив назустріч таємниці. Могила доволі коротка і, очевидно, давня, була в кращому стані, ніж можна було сподіватися, як на таке глухе місце. З подиву я роззявив рота, побачивши кілька квітів, очевидно садових, які хтось недавно полив. Очевидно, надгробок колись правив за східець під дверима. На ньому викарбувано, а точніше видовбано такий напис: Аві, китаєць, вік невідомий. Працював у Джо Данфера, який поставив цей монумент, аби не щезла пам'ять про покійного жовтяка. Хай цей камінь застереже усіх отих піднебесних людців, щоб не задирали носа, хай їх чорти візьмуть. Хороша була дівка. Не можу передати словами, як мене вразила ця незвичайна епітафія, сухе, але цілком достатнє означення особи покійника, цинічне визначення провини, брутальне прокляття, безглузда плутанина зі статтю, різкі зміни тональності. Все це свідчило як про божевілля, так і про сум автора напису. Відчувши, що далі кожна наступна подробиця видаватиметься жалюгідною і зменшуватиме вартість вже відкритого, і несвідомо претендуючи на драматичний ефект, я круто розвернувся і рушив до коня, а повернувся в ці місця аж за 4 роки. 2.
Щоб правити волами нехворими на голову, треба самому мати здорову голову. Но! Рухайтеся! Бурий, мурий! Цей своєрідний вигук злетів з уст чудного чоловічка, що сидів на возі з дровами і поганяв двома волами. Доволі легко тягнучи воза, вони вдавали величезне зусилля, однак їхній пан і повелитель не піддавався на оману, втупившись у вічі мені, подорожньому, що стояв на узбіччі, тож важко було визначити, до кого звертався цей джентльмен, чи то до мене, чи то до своїх підвладних. Не було також певності, що цих волів звати Бурий та Мурий, і що саме до них стосувався наказ «рухайтеся». Хай там як, а ніхто з нас не послухався команди. Чудний чоловічок на мить відвів від мене очі, якраз настільки, щоб почергово вперіщити бурого та мурого довгою палицею, і не гучно, але з почуттям сказав «бісова шкура», неначебто вона була одна на двох. Побачивши, що він пропустив повз вуха моє прохання підвести і помалу їде собі далі, я поставив ногу в кут між спицею та ободом заднього колеса, піднявся на рівень маточини, безцеремонно заліз на воза і, пробравшись уперед, сів поруч із погоничем. Він не зважав на мене, доки в невишуканий спосіб не стимулював свій запряг, подавши пораду. «Ворушіться, здохляки кляті!» Допіру тоді хазяїн запрягу, тобто колишній хазяїн, я ніяк не міг позбутися химерного враження, що все це добро належить мені, звернув на мене дивно і прикро знайомий погляд великих чорних очей, відклав стимула, всупереч сподіванню він не зацвів і не перевтілився на змію, схрестив руки на грудях і похмуро спитав, що ти зробив з віскі? Природно було б відповісти, що випив, але в цьому запитанні відчувався прихований зміст, та й у самому чоловічку було щось таке, що зовсім не заохочувало до зашмульганих жартів. Не маючи на поготові підхожої відповіді, я тримав язика за зубами, хоча й відчував, що мене звинувачують у якійсь провині, а моє мовчання трактується як зізнання. Цієї миті на мою щоку впала прохолодна тінь. Я звів голову. Ми спускаємося в западину. Не можу описати почуття, що мене охопило. Я ж не бував тут уже 4 роки, відколи вона відкрила мені свою таємницю. А тепер почуваюся, неначе перед другом, який колись зізнався мені у своєму злочині, а я його підло покинув. Тепер виразно пригадую Джо Данфера, його уривчасте зізнання і недоладну епітафію. Цікаво, що з ним сталося? Я різко повернувся і спитав про це погонича. Не зводячи очей зі своєї худоби, він відповів: «Но, старі черепахи! Він лежить поруч з Аві, ген там, у яру. Хочеш подивитися? Вас завжди тягне туди. Де? Я сподівався, що ти прийдеш. Тпру!»
Почувши цей вигук, бурий і мурий, вони ж старі черепахи, стали як укопані. Ще не встигло завмерти відлуння звуку У, а ця пара вже лежала в дорожній пилюці, підібравши під себе усі свої вісім ніг, байдуже до наслідків, що можуть відбитися на бісовій шкурі. Чудний чоловічок зіскочив на землю і пішов яром, не зволивши обернутися і глянути, чи йду я за ним. Я пішов. Востаннє я був тут приблизно в цю саму пору року і в цю саму годину, як і тоді, нині гучно верещали сойки і глухо шепотіли дерева. Поєднання цих звуків я сприйняв як химерний відповідник відкритих похвалянь і загадкових недомовок Джо Данфера. Так само химерно поєднувалися грубість і ніжність у його єдиному літературному творі епітафії. Все в западині видавалося таким самим, як колись, хіба що стежка заросла бур'яном. На вирубці, куди ми невдовзі прийшли, зміни були значущі. На пеньках і повалених деревах уже нічим не відрізнялися сліди китайської і американської роботи, неначе варварство старого світу і цивілізованість нового згладили свої відмінності згідно з розсудом безстороннього занепаду. Так буває з цивілізаціями. Пагорбок, що зберігся, але весь покрився схожою на гунів ожиною, яка наступала і заглушала схожу на римлян зніжену траву. Садова фіалка патриціанка або здалася під натиском своєї лісової сестри плебейки, або сама такою стала. Нова могила була помітно більша і довша від старої, яка тепер видавалася ще меншою. Старий надгробок завалився і тепер лежав у тіні нового. Незвичайний напис стало неможливо прочитати, його закрив шар листя і землі. З погляду літератури нова епітафія поступалася старій і справляла дуже неприємне враження своєю грубістю і лапідарною жартівливістю. Джо Данфер йому гаплик. Я байдуже відвернувся і змів листя з язичницького надгробка. Глузливі слова, відкриті денному світлу після довгого забуття, тепер набули певної патетичності. Мій супутник, читаючи їх, споважнів. Мені здалося, що в ньому з'явилося щось схоже на мужність і гідність, однак під моїм поглядом його великі очі, відразливі і манливі водночас, набрали попереднього виразу, трохи нелюдського і невловимо знайомого, і я вирішив покласти край цій таємниці. «Друже», – спитав я, кивнувши на меншу могилу, – «чи це часом не Джо Данфер убив цього китайця?» Чоловік стояв, спершись на дерево і задивившись чи то на верховіття, чи то на небо. Не відвівши погляду і не змінивши пози, він спроквола відповів: Ні, сер, не те слово. Позбавив життя у спосіб, виправданий обставинами справи. Отож убив. Мабуть, так. Хто ж цього не знає? Хіба сам Віскі не зізнався перед коронерським журі? Хіба не сказано у вердикті: смерть настала як результат здорового християнського почуття, що спалахнуло в грудях білошкірої людини? І хіба в Гіллі громада не відлучила його за це від церкви? А потім наші виборці хіба не зробили його мировим суддею, щоб поквитатися зі священником? Не знаю, де ти виріс і хто тебе виховав. А чи правда, що Джо вбив китайця за те, що той не міг чи не хотів навчитися рубати дерева так, як це роблять білі? Ще б пак. Так записано в протоколі. Отже, узаконена правда, її не змінить те, що я знаю і міг би сказати. Не мене поховали, не мене запросили виголосити промову над могилою. А вся правда в тому, що Віскі приревнував до мене. Бідолаха надувся, як індик, і поправив уявну краватку перед уявним дзеркалом, роль якого відігравала долина. Приревнував до тебе? Негречно здивувався я. А то до кого ж? Чому б ні? Я ж хлопець, хоч куди. Він спародіював граціозну позу і розгладив свою пошарпану куртку, а тоді повів далі тихо і виразно. Віскі дуже цінував цього жовтяка. Крім мене, ніхто не знав, як він прилип до нього. Місця собі не знаходив, коли не бачив його паскуди. Якось прийшов хазяїн на вирубку, а ми з косооким байдикуємо. Він спить, а я йому з рукава добуваю тарантула. Враз Віскі вхопив мою сокиру і як не рубоне, я ухилився, бо мене якраз той тарантул вкусив. А бідний Аві так дістав сокирою вбік, що аж покотився. Віскі і на мене замахнувся, аж глядь, у мене на пальці той павучище баламкається. От тут-то він зрозумів, яку дурницю впоров. Відкинув сокиру і бах на коліна поряд Аві. А той наостанок сіпнувся, розплющив очі, вони в нього великі були, як мої. Притягнув до себе Віскі за голову, обняв ту бридку довбешку і тримав, поки міг. Недовго зміг, весь задрижав, тоді застогнав і помер. Описуючи останню сцену, оповідач перемінився, куди й поділися комічні, а точніше саркастичні нотки. Я слухав і насилу стримував зворушення. Цей з Божої ласки актор так вплинув на мене, що моя симпатія, належна ліричному героєві, перейшла на виконавця ролі. Я ступив до оповідача, щоб потиснути руку, але він раптом вищирився і додав, коротко і глузливо хихикнувши. Ото коли Віскі підняв свою довбешку, було на що подивитися. Волосся скуйовджене, пика біліша, ніж сама квітка лілія.
Він тоді франтом ходив, а тут уся його шикарна одежина закаляна так, що ніяке прання не допоможе. Глянув Віскі на мене і відвернувся, наче не Гофера побачив, а пусте місце. Тим часом мене раз по раз болем прошиває і щоразу вище, від укушеного пальця аж до голови. Потемніло в очах, і я, мов кудись провалився, тому й на дізнання не прийшов. А чому ти потім тримав язик за зубами? Спитав я. Такий у мене вже язик, відповів Гофер, і про цю причину більше ні слова не сказав. Відтоді Віскі безпробудно пив і не набирався злості на жовтих кулі. Не дуже то він тішився, що зарубав Аві, не корчив із себе героя віч-на-віч зі мною, та коли траплявся вдячний слухач, як оти, показове чудило бісове, тоді він уже красувався. Отож поставив він надгробок і став довбати напис. Той напис цілком залежав від настрою Віскі. 3 тижні отак цюкав у проміжках між пиятиками, а я ось цей за один день вибив. Коли помер Джо? Неуважно спитав я. Відповідь забила мені дух. Зразу ж після того, як я в дірку глянув, дивлюся, ти йому щось у чарчину сиплеш, борджа клятий. Отямившись від цього разючого звинувачення, я був ладен задушити наклепника та стримався від несподіваної думки. Мені сяйнуло, втупившись в нього очима, я спитав якнайспокійніше: то коли ти з глузду з'їхав? 9 років тому, крикнув він, викинувши кулаки поперед себе. 9 років, відколи цей виродок убив Аві, жінку, яка кохала його більше, ніж мене. А я ж за нею волікся зі самого Сан-Франциско. Там він виграв її в покер. Я дбав про неї всі роки, коли цей негідник Віскі соромився визнати її коханкою і поводився з нею як з білою. А потім заради неї я беріг ганебну таємницю Джо Віскі, поки та не зжерла його самого. І коли ти отруїв цього вбивцю, я виконав його останню волю, поховав поряд з нею і камінь у головах поставив. Відтоді жодного разу не був на її могилі, не хотів зустріти його. Його, Гофере, друже мій, та він давно вже мрець. Тому-то я його й боюся. Я провів бідолаху до воза і потиснув руку на прощання. Надходила ніч, я стояв на узбіччі в дедалі густіших сутінках і дивився услід невиразним обрисам воза. Вечірній вітер приніс до мене звуки сильних глухих ударів і крик: «Но! Рухайтеся, старі пеларгонія!» Моліться за Україну. Дякую і до зустрічі.